Друзі, вітаю всіх на каналі. Тиснемо на дзвіночок, підписуємось на канал і дивимось відео, що відбувається, коли ми заводимо курчат. Ось це приміщення, біля якого я стою, це, так як в нас називається, літня кухня, але на даний момент вона перетворилася на курник. Тіпа, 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 тіпа. Тут вони в мене їдять і сплять, п'ють водичку. І це їхнє таке приміщення. А все почалося з того, що я захотіла гарненьку чубату курочку, а потім ще й курчаток. Тут у мене різні породи. Є карликовий кохінхін мармуровий, китайські шовкові і декілька бентамок алтайських. Чим я їх годую? Годую звичайним кормом стартовим. Тут у мене водичка, різні препарати, все під рукою, дуже зручно. Пожертвувала цим приміщенням. Це ж тимчасово, я потім приберу і все буде <laughs> добре. Вони гарненько дуже тут ростуть, дуже люблять зелень. Це люцерка, молоденька люцерка, я кришу їм, і вони дуже її полюбляють. Ось зараз побачите, як вони їдять зелень. Тіпа, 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 тіпа. Мені тут дуже зручно, вони в безпеці. Так як я не можу весь час, щоб вони були під наглядом, тому що я ходжу на роботу, а залишити їх на цілий день без нагляду чи навіть в якійсь клітці, це трохи небезпечно, тому що коти можуть красти. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. А ось тут їм красота. І мені дуже зручно. Тіпа, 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 тіпа.
А цим курчатам місяць. Ось ці більшенькі кохінхіни карликові, вони трошечки старші на тиждень, їм місяць і тиждень. А ось цим пуховичкам і ось цим меншеньким, цим місяць. 16 числа їм буде місяць. Ще один день, завтра їм буде місяць. Дуже гарненько вони в мене ростуть, все з ними добре. Їдять корм, і ще я домішую до корму трошки кукурудзи, кукурудзяної крупи. І от таку суміш вони їдять. Ось такий корм із додаванням кукурудзяної крупи. Ось таке вони їдять. Водичку я їм заколочую сиру, не кип'ячену вже вони більшенькі. А тут у мене всякі препарати, час від часу вітаміни, аскорбінова кислота, чіктонік. Сьогодні взяла в аптеці кальцій і хочу їм трошки дати кальцію, так як вони почали вже вбиратися в пір'ячко, їм зараз необхідний кальцій. До місяця додатково їм можна не давати кальцій, тому що він є у кормові, а після місяця, коли в них активно наростає пір'ячко, бажано трошки додавати кальцію. Ось такий взяла кальцій. Тут кальцій, магній, фосфор. Буду додавати один кубик, один мале на літру води. Тобто я завжди водичку розводжу в 3-літровій банці, 3 кубики шприцом намірюю на 3-літрову банку. І так пропою їх 3 дні. Потім зроблю перерву на тиждень і, можливо, ще раз. Сьогодні вже вони в мене доп'ють водичку цю, що в них є, з вітамінкою. А завтра вже я їм надам із кальцієм.
Час від часу я виношу їх на двір. А це коли у мене є вільний час, коли хороша погода. Але більшість часу вони проводять в мене тут. Зелень – це саме улюблена їхня лакомка. Люцерка містить дуже багато вітамінів, і для таких курчаток це, можна сказати, потрібний корм. Ну, це як додавання, основний має бути збалансований корм для курчат, спеціальний, а це вже такий додаток вітамінний, лакомство. А вони дуже його люблять. А для чого я купила кальцій? Тому що коли курчатка обростають пір'ям, їм потрібен кальцій для зміцнення кісток, і для зміцнення м'язів, і для того, щоб пір'ячко швидко наростало на курчаток, щоб вони були міцніші і швидше розвивалися. Ось, подивіться, яка красунька. Яка красунечка. Красунечка. Це карликовий кохінхін. Дуже красива пташечка. Красунька. Красунька. А? Отже, ось таких маю красунчиків. Дивіться мої попередні відео, як вони народилися, і майбутні відео, які вони виростуть. Підписуйтесь на канал. Можна тримати замість папуги. Так? Куріпочка.